Перше покоління Audi Q7 продавалося на ринку цілих 10 років. За цей час конкуренти встигли випустити по два, а то й по три покоління преміальних позашляховиків. А в Audi подумали, продажі і так йдуть добре, фейсліфтингами ми постійно оновлюємо і вигляд, і техніку, навіщо видумувати колесо? І ось нарешті сьогодні з нами друге покоління Audi Q7, і ми подивимося, чи це колесо вартує своїх грошей. Що ж робили німці з Інгольштадту цілих 10 років? Пили пиво, випускали нові седани і просто дивились, як тримається постійний попит на модель Q7. Проте нічого не стоїть на місці і прийшов час змінюватись, причому змінюватись кардинально. І хоча в цій машині однозначно впізнається топовий кросовер Audi, дизайн змінений кардинально. Причому це не є новий дизайн Audi Q7, це новий дизайн усієї лінійки автомобілів Audi. І мені особисто він подобається. Нарешті машини Audi перестали бути от такими пухлими і круглими. Останній раз настільки чіткі геометричні лінії були ще, мабуть, десь в 90-х з останніми Audi сотками. Саме зміна з округлих форм на більш чіткі та гострі робить цей дизайн і складає перше враження про автомобіль. Кажуть, перше враження воно завжди є хибним. Щось приблизно в мене було із цією машиною, тому що перше, коли я її побачив вживу, я подумав, якась вона дуже маленька. Хоча тут є доля правди, вона зменшилася фізично на 5 см, проте колісна база виросла порівняно з попередником, місця на задніх сидіннях так само збільшилось приблизно на 2 см. І, в принципі, всьому виною, чи то може навіть не виною, новий дизайн. Ще у 90-х роках Audi зробили абсолютно алюмінієвий кузов для моделі A8. Відповідно, технологія крилатого металу для них відкрита і доступна. І було б гріхом не використовувати її повсюду. Крила, кришка капоту і багажника та деякі елементи у підвісці – це алюміній, який є набагато легшим за сталь. Комфорт в першу чергу збільшився завдяки тому, що німецькі інженери посадили Q7 на жорстку дієту. Вона скинула 325 кілограм порівняно з попередником. І зараз реально таке відчуття, що я їду в легковій машині, а не на 5-метровому монстрі. 325 кілограм – це вага 4 людей. Тобто це то саме, якби зараз разом зі мною в машині їхало, окрім мене, ще 4 людини. На наш ринок новий Q7 виходить з двома двигунами об'ємом 3 літри. Єдине, що їх відрізняє, це вид палива. Проте обидва мотори допрацьовані за найновішими технологіями та новими жорсткими екологічними рамками Євросоюзу.
В нашій комплектації двигун на 3 літри, він бензиновий, він турбований, він має 333 кінських сили. І коли зараз ми знімаємо і оператор каже, не обганяй нікого, а їдь спокійно, ти розумієш, ти не можеш їхати спокійно на такій машині, тому що тобі хочеться бути першим. Маленька вага, нові потужні двигуни, в принципі, це те, що потрібно вам на трасі.
Вже традиційно для України такі позашляховики купують люди, які не обов'язково хоча б раз з'їдуть із асфальту. І всі це розуміють. Проте казати, що Q7 – це звичайнісінький паркетник, також не варто. Завдяки системі Drive Select ви вибираєте потрібний вам режим їзди, а все решта робить електроніка, яка до того ж керує і системою пневмопідвіски. Кліренс автоматично регулюється від типу дорожнього покриття та швидкості. З усього списку систем безпеки хочу виділити функцію Keep Lane Assist, яка допомагає тримати автомобіль у вашій смузі руху. Камери та датчики фіксують лінію дорожньої розмітки та тримають автомобіль чітко по її курсу. Хоча все залежить від якості нанесення цієї розмітки. І якщо в наших українських умовах багато де її просто немає, то жодна камера чи радар її не побачать.
Вперше в машині такого класу вам пропонують як опцію повнокероване шасі. Що це означає? Те, що задні колеса повертаються разом із передніми, правда, лише на 5 градусів. Якщо ви їдете з великою швидкістю і входите в поворот, то задні колеса повертаються в протилежну сторону, ніж передні, тим самим, так би мовити, підкермовують, підрулюють вам. Якщо ж ви їдете на малій швидкості або просто хочете запаркуватися, тоді задні колеса повертаються в ту ж саму сторону, що передні, тим самим конкретно зменшуючи радіус розвороту.
Однією з причин абсолютного оновлення моделі стало те, що німці просто не могли вже впихнути усі нові технології у кузов, що розроблявся на початку 2000-х років. І погодьтеся, тоді ми з вами ходили з кнопочними телефонами, в інтернет виходили зі швидкістю, що вимірювалась в кілобітах на секунду. І вся техніка з того часу оновилася повністю. Це саме сталося із Audi Q7.
Вже в базі Audi пропонує нам повністю світлодіодну оптику, як передню, так і задню. Проте за доплатою можете замовити собі Matrix LED. Це нова технологія Audi, яка також світлодіодна, але світлодіоди поділені на сегменти. І коли ви їдете на дальньому світлі, Q7 не переключає світло на ближнє, він просто виключає деякі сегменти світлодіодів так, щоб ви не сліпили зустрічну машину. Робить він це за допомогою камер, радарів і GPS. Разом з цією моделлю Audi виводить не лише новий дизайн екстер'єру, але й новий дизайн інтер'єру. Перше, що впадає в очі, коли ти бачиш цю приборну панель, це невелика кількість кнопок. І о, дякую, нарешті! Завдяки джойстику системи MMI можна робити практично все, що вам завгодно, плюс є клімат-контроль. І всього-навсього ще лишніх 7 кнопок. Вже немає 33 кнопки, і ви на ходу не маєте шукати їх і думати, що кожна з них має означати.
І варто признати, це доволі зручно. Що ж до вибору матеріалів та кольорів інтер'єру, тут все обмежується лише вашою фантазією. Адже якщо навіть стандартних кольорів шкіри та дерева, які пропонує виробник саме під цю модель, вам буде замало, ви можете скористатися програмою «Ексклюзив». І там вибір барв та текстур практично не обмежений.
Завдяки системі MMI ви можете слухати радіо, ви можете говорити по телефону, ви можете слухати свої флешки, якісь файли, і найголовніше, тут є навігація. Причому тут є навігація від Google Maps. Ми щойно вставили свою карточку, я свою кровну карточку 3G вставив. Слава Богу, вона вже працює в нас. І реально Google веде нас по дорозі і в онлайн режимі показує абсолютно всю інформацію. Тобто ви бачите на екрані автомобіля те саме, що ви бачите на екрані свого смартфона, коли відкриваєте Google Maps. І це доволі таки зручно. В нашій машині стоїть базова акустика, хоча в машині такого класу казати про якусь акустику базовою, стандартною, в принципі, немає змісту. Вона грає абсолютно добре, слухаємо. Але як опція пропонується система Bose з 15 динаміками і як суперопція пропонується система від Bang & Olufsen, в якій є 23 динаміка і більше 2 кВт звуку.
Та й взагалі, список опцій та додаткового обладнання на цьому автомобілі є практично невичерпним. Саме цим і диктується ціна, яка розпочинається приблизно із 68 тисяч євро і завершується лише вашим апетитом чи розміром вашого гаманця.